Сигнальчик, заявочка на чешую. Шмурдяк буде. Ні, дивіться, друзі. <laughs> Так, вмикаю камеру і подивимося. Мені здається, ще одна. Ну, я не впевнений, може і деньга, звісно. Але щось типу. Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Отак. Так що сьогодні ми продовжуємо полоскати наш грязний ліс. У мене сьогодні, ну як сказати, не розвідка. Я тут по цьому квадраті вже пробігався, так, але був в такому пришвидшеному темпі. Сьогодні в мене буде повільний режим, і я буду більш детальніше обстежувати, наскільки встигну, бо я вирвався всього на декілька годиночок. Тому все, що знайду, вам покажу обов'язково. А ви не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. Ставимо лайкосики, коментуємо, ну як завжди. Коротше, що мені вам розказувати? Ви все і так знаєте, тому що ви самі круті. Менше слів, більше діла. Погнали. Друзі, традиційно, що по налаштуванням? А, пляж один. Тут у вас по ситуації, тут у вас по ситуації двадцять один гучність на металі, гучність чотири, трешхолд одинадцять, на каналі п'ять чотири, поліфонія, маска сегментів, дискримінація вирізана до четвертої поділки, відгук п'ять, відгук на ферум нуль. Такі в мене налаштування. Чуєчка двадцять шість. Ну що, друзі, шукаємо. Зараз подивимося, що це у нас. Бубанить як дробина. Ну, щось дуже дрібне. Та як? Ого. Ну.
Кераміка. Ну, кераміка бубоніла. Дивіться. Щось в цій кераміці є. <laughs> Щось сюди потрапило і воно ось тут так бубонить. Бачите? І немає епіцентру, вона вся. Ну що ж. Ну, давайте, подождіть. Давайте спробуємо її розламати. Цей кусок бубонить. І цей кусок бубонить. Це якийсь прикол. Бачите? От таке буває. Нічого собі. Сигнальчик, заявочка на чешую. Чешую Кримського ханства. Будемо надіятися, але зараз дізнаємося, що у нас насправді випало. Так. Десь воно вже в ямці. О, хо-хо-хо, дивіться. Кругляшок. І це не чешуя Кримського ханства, друзі. Це щось інше. Так. Ух, півторачок, напевно. Слухайте, мию і дивимось. Так, я не помилився. Це у нас півторачок, друзі. Дивіться, який в непоганому стані. Закишить трошечки, але після чистки, я думаю, він буде взагалі заліковий. Ну, слухайте, здивував. Я думав, що буде чешуя Кримського ханства, а тут вона тобі ще й півторачок вискочив. Ну що, бачите, друзі, ось, ось одне дерево, а ось друге дерево. Це отак один ряд іде, отак другий ряд іде. І оце я між ними так шик-шик-шик-шик-шик-шик рухаюсь. Там в мене є відміточка, я туди дійшов, повертаюся і отак пішов назад сюди. Ну і ось дивіться, методично вибиваю квадратик і знахідочки є, бачите. Не все в свої часи добили тут, пропуски є. Та й в таких хащах не дуже всі хочуть ходити. А мені це на руку. Шукаємо. Слухайте, ну був такий спорний, коротше, прям я думав, що це буде цвях. Не хотів копати, чесно кажучи, але все-таки вирішив копнути. Дивіться, мені випав кругляшок. Що у нас за кругляшок? Так.
Якийсь монетосик. Баратос. Ух. Ну, давайте ми його зараз помиємо і подивимося, що це. Що тут гадати, якщо можна помити і дізнатися, правильно? І я так думаю. Щось воно таке затерте, що на ньому взагалі нічого не видніється. Не знаю, друзі, не знаю. Дуже похоже на Боратос, ВРПшка, щось із цього розряду. Бачите? Ну, от нічого не видніється. Лисий, лисий кругляк. Ех, шкода. Ну, все одно, слухайте, знахідка. Так, пошуки наші продовжуються. І ось був сигнальчик, і ось де ножем уже виковиряв звідтіль, випав мені шильдик. Ну, цей шильдик рівненький, гарний, класний. Так, а циферка яка? Не знаю. Бачу, вон п'ятерочка є. п'ять, а тут... Так, ну чекайте секундочку. Зараз ми її трошечки. вісімдесят п'ять чи шістдесят п'ять. Щось типу того. Чи двадцять п'ять. двадцять п'ять. Дивіться, двадцять п'ять. Так. Номер двадцять п'ять. Ось такий шильдик. Мені вже такі попадалися. Сухе деревце стоїть. І дивіться, який сигнальчик під ним. Прям під ним. Ну давайте подивимося, що він із землі нам видавив. Бо сигнал такий багатообіцяючий. вісімдесят один. Ух, я навіть не знаю, що думати. Шмурдяк буде. Ні, дивіться, друзі. <laughs> Так, вмикаю камеру і подивимося. Я її заодно і помию зараз. Так, полушка. Так, полушечка. Ну що ж, непогано. Дивимося. Ну, з цієї сторони трохи закиша.
І така трошки заношена, ну он видно полушка. Рік, на жаль, друзі, я вам не скажу, бо не бачу п'ятдесят, он бачу п'ятерка ніби як від, відблискує. Можу помилятися, тому не буду тут гадати, як кажуть, на кавовій гущі. А ось з цієї сторони, дивіться, пітушара двоголовий непоганий видніється, непоганий. Рельєфчик гарний буде в цієї монетки, я вам скажу так. Да, слухайте. Ну, класно. Знахідочка. Забираємо. Ну і продовжуємо в цьому лісі далі шуршати нашим прибором. Погнали. Недовго музика грала моя. Он полушку підняв. Пройшовся сюди. Був сигнальчик, але такий теж, коротше, такий непонятний для мене був. Я не надіявся, що це буде полушка, чесно вам говорю. Але дивіться, мені здається, ще одна. Ну, я не впевнений, може і деньга, звісно. Але щось типу. Так. Що у нас тут? А ну давайте ми її помиємо і подивимося. Бо, мені здається, по розміру полушки. Так. Швиденько ми її отак сполоснемо. Друзі, вибачайте, якщо так інколи, коли мию, а той камера відвертається, тому що однією рукою знімаю, другою мию, очима дивлюся. Коротше, трошки незручно. Я думаю, ви мене розумієте, але завжди стараюся вам показувати знахідочки, щоб ви були разом зі мною в центрі уваги. Так, дивіться. Ну, курочка непогана, непогана, дивіться, як гарний рельєфчик. Так, якийсь біг козачелло та й згубив, коротше, свою денну пайку. Так, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік, полушка. Ну, слухайте, непогано, непогано, монеточка. Ще одна до нашої копілочки. Ну що ж, забираємо. Продовжую свій пошук. Вже потихеньку рухаюсь до машини і був сигнальчик, і дивіться, випала мені полушка, напевно. Бо звеніла як полушечка. Так, давайте зразу ми вмиємо. Так, сьогодні я так зрозумів, у мене день полушки. Хм. Ну, слухайте, все одно непогано. За такий короткий час, да, полушечка бачу вже. За такий короткий час, слухайте, мого відпочинку, копчика, ще й непогано знахідочок піднабив.
Це приємно, приємно. Так, що ми тут маємо? Так, полушка тисяча сімсот тридцять п'ятий. Ну тут да, тут вони в основному всі тридцять п'ятого. От в такому стані. Непоганому, непоганому, друзі. Тут трошечки підзатерта, але в загальному, слухайте, стан дуже гарний. Після чистки підуть до мене в альбомчик. Клас. Ну що ж, знахідочка, забираємо. Рухаюся в сторону машини. Якщо в мене ще будуть знахідочки, обов'язково вам покажу. А якщо ні, то тоді вже зустрінемося на обзорчику. Погнали! Ну що, друзі, на шляху до автомобіля в мене більше сигналів не було, тому приступаємо до нашого обзорчику. І ось так мені сьогодні вдалося покопати такі знахідки. Мені здається, це такий маленький накінечник, можливо, мисливський. Ну, а ви там підказуєте, можливо, це і цвях, але він такий занадто тонкий. От, і в кінці, бачите, як він так сплюснутий, як, як ніби викрутка. Тому я думаю, що це накінечник, а там хто його знає. Отакий рибацький грузик знайшов. Жетон номером двісті п'ятдесят шість, по-моєму, там в кінці шістерочка. От. І оце хотів у вас поцікавитися. Мені здається, це гребінець для бороди був. Самопальний, але в ті часи розчесок не було як таких, тому з підручних методів виготовляли такі гребінці. Тому мені здається, і я думаю, що це гребінець для бороди, для розчесування бороди. Так, що у нас по монетках? По монетках дві ходячки, чотири радянщини, щитовичок тридцять другого року, гудзик, гудзик, гирька. Так, по основним монеткам. Так, оцю монетку, як я не тер, як я її не мив, так і не ідентифікував. Блін, раз, два, три, вже заговарююся. <laughs> А, так, полушки. Полушечки раз, два, три і одного півторачка срібного. Слухайте, ну, непогано. Такі полушечки в гарному стані. Так, тридцять п'ятий рік. Тут тридцять п'ятий рік. А оцю полушку, ну, вона закиша, тут не ідентифікувати. Теж, скоріш за всього, буде тридцять п'ятий рік. Ну, слухайте, монетки гарні, в гарному сохранчику. От, після чисточки підуть до мене в колекцію. Півторачок теж порадував сьогодні. Ну що, друзі, такий в мене копчик сьогодні. Так що погуляв, відпочив. Дякую прибору. Дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Мирного неба вам і хай щастить!